Одинадцятий вечірній крок. Одинадцятий крок пропонує молитву і медитацію. Ми не повинні соромитись стосовно молитви. Кращі люди, ніж ми, постійно використовують її. Вона діє, якщо ми маємо правильне ставлення і працюємо над цим. Було б легко бути невизначеними в цій справі, однак ми віримо, що можемо зробити декілька конкретних та цінних пропозицій. Вночі, коли лягаємо спати, ми конструктивно переглядаємо свій день. Чи були ми ображені, егоїстичні, нечесні або злякані сьогодні? Можливо, нам слід вибачитись перед кимось? Чи не затаїли ми в собі щось таке, що повинні були б відразу обговорити з іншою людиною? Чи були ми до всіх добрими і люблячими? Що ми могли б зробити краще сьогодні? Чи ми переважно думали про себе? А чи ми думали про те, що могли б зробити для інших, про те, чим могли б заповнити потік життя? Однак ми мусимо бути обережними, щоб це поволі не перейшло у тривогу, жаль або хворобливі роздуми, бо це зменшить нашу корисність для інших. Зробивши перегляд себе, ми просимо Божого прощення і запитуємо, що слід зробити для виправлення.
Боже, я дякую Тобі за те, що прожив ще один тверезий день. Допоможи мені побачити свої досягнення сьогодні і не знецінювати те хороше, що було сьогодні. Прошу Тебе пробачення за ті помилки, котрих я припустився. Я розумію, що із-за своїх помилок я не міг бути таким ефективним в служінні Тобі і виконанні Твоєї волі, яким би мені б належало бути. Прошу Тебе, пробач мене і допоможи завтра виконувати Твою волю краще. Боже, я прошу Тебе, покажи мені, як виправити ті помилки, котрі я сьогодні допустив. Веди мене і направляй мене. Будь ласка, Боже, забери мою гординю і мої страхи. Господи, покажи мені, як покращити мої взаємовідносини з Тобою, з моїми братами і сестрами, з моїми рідними і близькими. Боже, даруй мені смирення і силу виконувати Твою волю. Амінь. Боже, я дякую Тобі за мою тверезість сьогодні, за моє життя. Дякую за все, що відбулося зі мною сьогодні. Спасибі, Господи, що був зі мною поруч увесь день, що допомагав мені і показував мені правильний шлях. Дякую за почуття, які я сьогодні відчував, за думки, які до мене прийшли, за можливості, які ти дав мені, щоб бути корисним цьому світу. Дякую за те, що дав мені нові знання і новий досвід. Спасибі, Боже, що послав мені сьогодні цих людей, що діяв через них. Боже, позбав мене від моїх недоліків. Даруй мені вміння вибачати. Навчи мене терпінню, доброті і любові. Господи, покажи мені, чому я повинен був навчитися сьогодні. Я відчуваю, що Ти зі мною поруч і що Ти є в мені. Спасибі Тобі за це. Амінь.
Господи Боже, Ти, який є любов, прийми мою молитву, прийми моє прохання про можливість любити. Прагну з Твоєю допомогою розвивати свою сутність згідно з моральними законами, які Ти вписав в серце кожної людини. Я прагну формувати свою душу, примножувати таланти, завдяки яким моє навчання та робота стануть більш плідними і корисними моїм рідним і близьким, моїм сестрам та побратимам, всім людям. Дякую Тобі, Господи. Приготуй мене, Господи, до любові. Даруй мені, Боже, чистий погляд, який сягає глибини людини, щоб я міг побачити її цілісність, а не зовнішній вигляд. Даруй мені мислення, гідне прекрасної чистої любові. Даруй мені мову єдності та розуміння. Зроби любов'ю моє життя. Амінь. А зараз я пропоную зробити невеличку медитацію. Будь ласка, прийміть зручне положення, закрийте очі і розслабтеся. Давайте зробимо два повільні глибокі вдихи і два повільні глибокі видихи. Зосередьте свою увагу на диханні. Дихайте рівно і глибоко. Під час вашого подиху розслаблюється все ваше тіло. Розслаблюються м'язи ваших ніг, м'язи стегон, живіт. Розслаблюються м'язи спини, область сонячного сплетіння, плечі, м'язи шиї та голови. Розслаблюються м'язи обличчя, очей та м'язи рота.
Ваше дихання спокійне і глибоке. Серце б'ється рівно та повільно. Ви поринаєте у стан відпочинку і спокою. Уявімо себе на березі моря під час заходу сонця. Ви сидите на сухому, теплому, приємному піску. Морські хвилі накочуються вам на босі ноги. Навколо нікого, сама тиша та легкий приємний шум хвиль. Ваш погляд спрямований на помаранчеве сонце, яке майже опустилося за горизонт. Ви спокійні та щасливі. Відчуйте, як вища сила сповнює вас любов'ю, сповнює смиренням та вдячністю, розумінням та надією, сповнює вас прощенням та спокоєм. Уявімо, як всі вади, біди та негаразди віддаляються від вас у небуття. Ваша воля до життя зростає, а тіло сповнюється енергією, світлою та потужною, а розум думками, добрими та тверезими. Ми наповнюємося душевним спокоєм. Все добре. Ми подумки дякуємо Господу за ці відчуття і віддаємо Йому свою тверезість та певність власного життя. І ми повільно повертаємося у своє тіло. Відчуваємо навколишній реальний простір і відкриваємо очі.
Господи, нехай з мого серця підуть образи, які я вільно або невільно заподіяв іншим, або які інші заподіяли мені. Можна подумки уявити людей, у яких ми просимо пробачення, і виражаємо подумки слова, почуття та емоції стосовно них. І вибачаємо тих, кого ми повинні пробачити. Господи, допоможи мені послати Твою любов моїм рідним і близьким, тим, хто перебуває поруч, тим, кому потрібна Твоя допомога. Господи, допоможи послати Твою любов і спокій усій планеті Земля. Нехай буде воля Твоя. Боже, я дякую Тобі за можливість провести цей вечірній одинадцятий крок. Спасибі вам, що приєдналися і послухали. Дякую.